Друзі, всім привіт! У нас тривають відразу два турніри з Counter-Strike 2. Два доволі непоганих великих турніри, про які ми сьогодні поговоримо. Відразу перепрошую, що це відео виходить у форматі подкасту, просто буде звук, з картинки буде тільки картинка. На жаль, я не встигаю все зробити вчасно, і так це відео вийде, напевно, десь о 3-й ночі, що є доволі пізно. Тож почнемо з ESL Challenger Jonköping. Проходить у Швеції, 100 тисяч доларів, ви все знаєте з попереднього відео. І у нас вже відомі два учасники півфіналів. Півфінали відбудуться, нагадаю, завтра, 26 листопада. Там у нас зіграють Монте та Мюбер у різних парах. Вони чекають своїх суперників, які посядуть друге місце у своїх групах. Почнемо з того, що формат все ж таки вилився у те, що він трошки дивний, адже для того, щоб вийти у плей-офф, командам треба було виграти всього-навсього дві мапи. Монте зіграли Anubis та Ancient, дві свої найкращі мапи. Звісно, це їх влаштовує, це мене влаштовує, це вас влаштовує, це нас всіх в більшості своїй влаштовує, адже це круто, що українська команда виходить у півфінал навіть такого невеликого, але все ж доволі серйозного та помітного турніру. Але от таке не влаштовує, наприклад, Eternal Fire, які тепер мусять виграти два Best of 3 поспіль, щоб вийти у плей-офф. Але з іншого боку, Eternal Fire програли Nouns на своїй найкращій мапі. Для північноамериканців це нереально добрий результат, адже тепер вони заробили купу поінтів у рейтинг ESL, адже за таких суперників, по ідеї, має даватися більше очок. Але я не впевнений, як працює загалом система ESL, проте, як мінімум, буст до своєї впевненості вони заробили. Та й крім того, вони ще показали доволі близьку гру проти Монте. Там був міні-камбек, кілька раундів поспіль у другій половині вони взяли, тому певна впевненість має бути. Крім того, Eternal Fire будуть грати проти них після Best of 3 проти Тайлу. А там може статися все, що завгодно, навіть якщо Тайлу поступляться, то вони можуть виснажити суперника, вони можуть створити йому багато проблем, і загалом Eternal Fire можуть підходити в такому виснаженому стані після цього матчу. Тому у Nouns є доволі непогані шанси, щоб вийти у плей-офф. У другій групі все було дуже-дуже цікаво. На жаль, 3D Max вилетіли вже. Вони показали дуже погану гру проти Virtus.pro на Ancient, тоді дуже добру гру проти Gamer Legion на Ancient, але на всіх інших мапах, які вони грали проти Gamer Legion, гра не склалася, та й видно, що команді трохи бракує LAN досвіду. На фоні них Snax виглядав набагато впевненіше.
Тож, результат закономірний, але от незакономірним виглядає результат MIBR. MIBR молодці, вони на дуже довгих додаткових раундах здолали Virtus.pro 25-22, і багато клатчів, багато несподіваних моментів, але бразильці все-таки дотиснули на Еншенті російську команду. Це дуже круто, тепер росіянам треба буде грати Best of 3 за вихід у плей-офф. Сподіваюсь, вони його не виграють, адже тоді вони будуть грати проти Монте, а це вже лякає. Як ви знаєте, останні два матчі проти Virtus.pro Монте програли. Тому не хочеться, щоб це стало третім разом і переросло в якусь закономірність. Тепер можна переходити до Blast Premier Fall Final. Тут ми бачили два матчі, два цілковито різних матчі, адже в першому Cloud9 без шансів здолали Heroic. Вони вирішили забанити Vertigo, яку я думав, що Heroic пікнуть, і вирішили лишити Nuke. Вийшло трошки дивно, адже атаку данці показали доволі непогано. 6-6 вийшло за результатами першої половини, але в другій половині просто як почали віддавати раунд за раундом, якісь клатчі, якісь дурні розміни і так далі. І все це вилилося в те, що Heroic дали камбек до 11-11, а потім програли два раунди поспіль і завершилося все 13-11. На другій мапі Інферно було видно, що захисту там немає. Ну, це нормально, це фактично мікс, це не повноцінна команда, а тим більше, враховуючи стиль Heroic минулий, то тут важливо було, як гравці швидко переміщуються, як вони чують свого капітана, як вони реагують на якісь моменти на карті. Цього всього не було, не було командної синергії. Тож результат закономірний, Cloud9 виграли, і тут питань ніяких нема. Але все ж дивно, що без снайпера вони розібралися, а в Бумича взагалі 0,77 рейтинг, але все компенсується Електронік, який має рейтинг 1,42 після цього матчу. Це просто дикий якийсь результат, але всі ми знали його рівень, і всі ми знали, що він таке може. Просто все ж вірили, що цього не буде. Complexity проти Na'Vi. Мене дуже здивував пік Na'Vi Anubis, адже це найкраща мапа Complexity, але народжені перемагати не забоялися, пікнули цю мапу і виграли. Причому доволі впевнено. Видно, що Complexity не настільки впевнені, як були раніше, або до них просто краще почали готуватися, почали до них серйозніше ставитися в цьому плані. Тому результат склався несподіваний, як для мене, але загалом по грі це було очевидно. 13-10 це навіть забагато, адже був певний такий міні-камбек. На Overpass все склалося 13-6 на користь Complexity, там просто рознесли. Overpass — це теж одна з тих мап, де треба правильно реагувати на всі сигнали на мапі, треба швидко рухатися, треба Добре знати, що тобі робити в конкретний момент. Для нових Na'Vi це дуже важка мапа. Так само, як і Nuke, про який ми поговоримо трошки пізніше. Це дуже важлива мапа була з точки зору снайпера, адже там s1mple відігравав дуже активну роль, бігав туди-сюди, робив важливі кіли, ентрі, вигравав клатчі і так далі. Wonderful поки не готовий, у нього немає цього розуміння гри Na'Vi. У Complexity все добре на Overpass, вони вигравали багато матчів, вигравали серйозні команди, тому тут ніяких питань нема. На Nuke ситуація була настільки близькою, настільки цікавою. Я написав в телеграм-каналі, що виграють Na'Vi, адже загалом Wonderful мало грав цю мапу в складі Sprout, він почав її грати в жовтні цього року, до того востаннє він її грав в Spirit. Крім того, в нього там були не найкращі показники. Також в GL були певні проблеми на цій мапі, адже він зіграв всього 70 мап на HLTV на Nuke, і 9 з них були в цьому році. Було очікувано, що він там буде некомфортно себе почувати. Крім того, на HLTV Confirmed він розказував, що на праках він цю мапу нормально відчуває, але на офіційках там були постійні проблеми ще у складі Apeks. Тому вони, власне, перестали грати цю мапу, коли тестили нових капітанів. У Complexity є проблеми, але у них є збитий колектив. У них є збитий колектив, до якого прийшов Елідж, який став апгрейдом, а не даунгрейдом, який замінив слабку ланку. Це було дуже важливо. І Nuke, де правильно треба реагувати, де треба розігрувати клатчі, вони відіграли шикарно. Особливо, коли закривали цю мапу, жодних питань не було. Елідж 1.45 за 3 мапи вивалив, це праймовий Елідж, і я думаю, що далі буде тільки більше. Я дуже радий за саме Джонатана. Ну і Флопі мені подобається. Коли він грає добре, то грає добре вся команда. Загалом виступ Наві можна оцінити як позитивний, адже вихід у плей-офф, хоч вони виграли всього один матч, це ж є доволі гарним результатом. Команді треба попрацювати разом, награти командну синергію і бачити, що буде далі. Поки що виглядає досить симпатично і багатообіцяюче. Сьогодні у нас відбудуться два півфінали: Vitality проти Cloud9 і FaZe проти Complexity. У першому півфіналі я відразу можу сказати, що віддаю перевагу Vitality. Щоб не банили Cloud9 цього разу, скоріше за все, це буде саме мапа Nuke. Я думаю, Vitality можуть пікати і Anubis, і Vertigo, і Mirage, і там будуть гарні варіанти для них саме для перемоги. У Cloud9 я бачу Overpass або теж Anubis, але я не бачу шансів, які можуть закривати Зайву без повноцінного снайпера. А FaZe проти Complexity. Вони грали у фіналі IEM Sydney, і там все було дуже-дуже близько.
І цього разу я очікую перемоги Complexity. Мені здається, що FaZe трошки оверперформили. Я в жодному разі не знецінюю їхніх досягнень, але все ж трошечки оверперформили. Complexity, навпаки, ростуть, почуваються більш впевнено, тим більше після такого важкого матчу проти Наві. Я думаю, що у них з мораллю та з впевненістю все добре. Знову ж таки, можна очікувати Anubis від Complexity або Overpass, якщо FaZe забанять мапу Anubis і лишать Vertigo. Можна очікувати Nuke від FaZe і щось типу Ancient або Inferno на Decider. Фактично, як це було в фіналі M Sydney. І, як я вже сказав, я очікую перемоги Complexity. Команда симпатична і може здивувати. На цьому все. Діліться вашими прогнозами в коментарях, ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.